Ви не повірите, знову туалет. Знову той самий туалет. Але таких кімнат ми вже нарахували близько 30. Тут ви бачите, що все розміщено як в магазині. Не зовсім зрозуміло, якщо підвести людину з закритими очима і відкрити її очі, то вона подумає, що її поставили перед вітриною магазину. Насправді це не магазин, це так от живуть люди. Тут також проходять масаж. Вони дуже піклуються за своє здоров'я у той час, коли хлопці стоять на барикадах і дихають димом і отримують кулю в лоб, державні чиновники наймають собі віп-масажерів, купують собі от такі лежаки, які коштують по декілька десятків тисяч гривень, можливо і більше, і підправляють своє, рятують своє здоров'я. Це теж, я так розумію, оздоровча кімната. Тут теж якісь певні вібромасажери знаходяться. Це певні якісь масла, а це камінці. Це медитація, я так розумію. Слухайте, вони так хвилюються за своє здоров'я, що просто вже дурно стало, коли пройшов уже 6 кабінетів і в кожному кабінеті пропонується оздоровити себе і зробити масаж. Тут, як так розумію, це гостьова така кімната. А, ні, це кімната, коли з таким виходом на зимовий сад. А це, я так розумію, гра бій своїх, щоб чужі боялись. Так, йдемо далі, що тут? Так, заходимо сюди. Глядачі повинні побачити все, як живуть наші державні чиновники за людські кошти. Оце вас обкрадають. Ось дивіться, платтячко. Це донька, мабуть, Олени Лукаш.
Дивіться, в них тут просто від жадібності цілі магазини, ну просто склади якісь. І знову туалети. Ось подивіться, зверніть увагу, таке враження, що їм не вистачає туалетів. Так, йдемо далі. Пішліть, пройдемося в зимовий садочок. Це зимовий садок. Сюди дуже багато приходить громадських активістів, які он дивляться з того вікна, хочуть сюди потрапити. Але щоб сюди потрапити, потрібно приблизно 5 годин витратити на те, щоб залізти на дах цього будинку величезного і потрапити всередину. Тут знаходяться дві папуги. Вони схвильовані, мабуть, з того приводу, що їм ніхто не приносить їсти вже другу добу. Треба щось все-таки піднести цим двом, які теж живуть за людський рахунок. <laughs> Насправді птахи не винні. От ви бачите, як відпочивають ті, хто обкрадає людей. Це справжній лев. Була б дуже хороша така іграшка для дітей, або, наприклад, можна віддати в музей. В музеї от таких речей не вистачає. Тим більше, що це